Добрий день. У нас сьогодні тема жіночність.
Ей!
Єй! Нарешті ми говоримо про це незрозуміле поняття. Вірніше, поняття то зрозуміле з точки зору Вікіпедії.
М.
А як воно насправді, то це трошки по-іншому.
І ми зразу почнемо з дурацького питання.
Да.
Ми не будемо пояснювати, що таке жіночність. Я запитаю, навіщо вона потрібна?
Так. Е, я людина, яка постійно руководиться е, тим, що я жінка, я жінка, я жінка, жіночність. Дуже часто використовую все ж таки я цей термін. Чого я про це так часто говорю? Тому що, тому що я використовую свою жіночність у себе в житті. Як не круте. Е, звідки я задумувалась над тим, звідки це у мене пішло. Ну, і коли я стала відчувати себе жінкою, а не просто розуміти, що я особа жіночої статі. Напевно, я розділю ці два поняття чуть-чуть. От. Бути, народитися жінкою – це одне. Відчувати себе жінкою ем, – це дещо інше. От. Я жінкою народилась. З дитинства я дівчинка. От. Але дуже часто в якихось, не знаю, ситуаціях та й, в принципі, періодах життя мене дуже часто могли називати, так, знаєш, баба з яйцями. Ну, так часто говорять, як не круте. Я з цим стикалась, і мені це, ну, не зовсім було приємно. Ну, чому це так виражалось? Це ж в деталях. Ти так не скажеш, що о, дівчинка, а, а чого баба з яйцями? На вид не скажеш, знаєте, ну, ти маленька, худенька, собі нічого не висить.
І чому баба з яйцями звучить хорошо, а мужик з сіськами звучить погано?
<laughs> Ну, не знаю. Ну, коротше, ну це достатньо неприємно.
Мгм.
Це викликає в голові якісь такі сумніви, типу, що ти себе якось поводиш неправильно. Е, коли це було? В основному це дійсно при якихось ситуаціях, при якійсь манері поведінки. І мені хотілося для себе розібратися, е, ну, чому так. Е, почну, напевно, з того, коли це мені стало шкодить і в яких моментах мені це стало шкодить. Коли я була в школі, мені на це було пофіг. Коли я там була в училищі, мені там теж все одно. Але коли я почала е, будувати взаємостосунки, то це шкодить. В прямому сенсі. Е, тобто я не могла е, нормально комунікувати зі своїм же хлопцем або вибудувати такі гармонійні стосунки, які б мене влаштовували і влаштовували мого хлопця, якраз таки через те, що багато в яких ситуаціях я поступала не як жінка.
Наприклад.
Наприклад, вирішувала питання, е, які могли б, ну, насправді обійти мене стороною.
Мгм.
Ну, так скажемо, да? Ну, я могла сунуть носа туди, ну, де його не надо сунуть.
Мгм.
Наведу приклад, який це? А, ну, допустим, в мене там, я росла з папою, да? Е, я старша дівчинка в сім'ї, я росла з папою, і дуже багато часу я все ж таки проводила із папою. Мені цікаво було дивитися, спостерігати, що він робить. От, і в мене така була звичка бути присутньою при якихось процесах, коли щось чинять, там роблять. Мені це завжди цікаво було. І я така, знаєш, сиділа там, типу, наблюдала. От. Коли я ж не просто наблюдатель, я наблюдатель і плюс вникаю, задаю багато вопросиків, а потім, коли ти ще й ростеш, ти починаєш ще й, ну, щось може понімати, от, і указувати. Наприклад, що ти щось робиш не так. Там, або, або зроби ось, і я просто вже м, по мірі свого життя починала не просто бути присутньою, з папою я була присутня, поняв? А з чоловіком своїм, а тим більше, що мій перший чоловік якоби не сильно орієнтувався в багатьох м- ремонтах, <laughs> не ремонтах, я не знаю навіть, як це сказати. Ну, то есть, ну, ну, так було, що, да, що він не сильно міг там щось зробити своїми руками. От, е- і я ж відчувала, що я от по якомусь папиному досвіду, при, будучи присутньою з папою, я знала більше. Ну, типу, мені потріб... я виходить, що я намагалась навчити чоловіка робити щось. Ну, там, далеко, ну, таке не жіно, ну, ну, опять же ж таки, зараз сексизм полізав, далеко, типу, не жіночне. Наприклад, я вміла підшивати о, взуття. Да? Коли насправді мені хотілося, щоб моїм взуттям, ну, там, займався, ну, аб, не я, або мені відремонтував взуття мій мужчина, або, або в ремонт здали там.
Типа подошву підклеїть, щось таке?
Ні. Подошву підклеїть, там, підшить, кросовки підшить.
Ага, все, я понял.
Я вміла підшивати кросовки. От. Ну, це правда. Зараз, може, вже не вмію, бо це було дуже давно. От. Але через те, що я наблюдала за папою, я розуміла, що я знаю, як це робиться, і я могла вже указувати там, да? Або вимагати, щоб це там, наприклад, робили. Ну, коротше, це я вже залізла дуже далеко. Суть до того, що я не просто присутня, а я була присутня при роботі з мужчиною, та ще й Думала, що я більше знаю, більше вмію, і намагалась перевиховати мужчину. Тобто це вже такий момент, наче, знаєш, такого або мамський, ну, типа, я тобі як мамочка, або момент соперника, ну, чуть-чуть. Тобто ти щось знаєш, я щось знаю, наприклад, ти хочеш зробити по-своєму, я хочу зробити по-своєму, ну, допустим, зі своїх, зі своєї сторони. І я з тобою уже не як дівчина, а як якийсь соперник чуть-чуть. Або як мамка, або як соперник. Поняв? Але не як дівчина. Тобто я мужчині не давала можливості робити і вирішувати щось самому, навіть якщо знав він це чи не знав. Розумієш? От, це перше, що проявлялось. І це ж могло бути не тільки в ремонті, це могло бути в інших якихось там речах. Ну, наприклад, там, е, як спілкуватися з хлопцями, як тобі, від, ну, як тобі поступати там по відношенню до свого друга. Я це знаю, я народилась дівчиною, я знаю, як дівчата дружать, розумієш? А тут я втручалась, ну, і така, ну, типу, теж ука... ну, скептично відносилась до того, як ви, мужчини, там між собою спілкуєтесь. Поняв? Сунула носа не туди, куди треба. Або давала поради не такі, наприклад, які треба. Або взагалі давала непрохані поради. Поняв? Ну, то есть, ем... я вважаю, що я просто не розділяла на той момент, що мужчини можуть робити і думати по одному, і їм імпонує по одному, а мені, як дівчинці, імпонує по-другому. І я своє, ну, там, ставила як за голов, ну, як за головне, як оце є не жіноче, ну, м- бляха, муха, сука, як, ну, що це притаманне мені не як дівчині, а просто як людині, і це розпространяється на всіх. І на тебе в тому числі, що, бо ти ж теж людина, причому тут, ну, мужик, ну, типа, ну, якось так. Коротше, оці всі всякі привички м- е, трошечки заважали. Просто не привички, а незнання того, що є різниця між чоловіками і є різниця між жінками. Вірніше, неприйняття оцієї різниці, розумієш? Ем, я думала, що ми однакові. Думаємо однаково.